Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні подивимося такий відос. Коротше, я просто в шоці з цього тракторця, друзі. Сьогодні в нас рубрика «Диванний експерт». Сьогодні подивимося тракторець. Ну, наче кажуть, зробили для людей вже толковий трактор, кентаврик, сороковочка. І мені стало цікаво, друзі, що ж це за тракторик вони зробили? Каже, вже для людей, там все його покращили, там багато всяких плюшок. От, і мені стало доволі цікаво, думаю, що ж вони там зробили. Тому, друзі, якщо вам цікаво, та я думаю, цікаво, що там скривати, да? Тому давайте, прожимайте лайкосик, бажаю приємного перегляду. І починаємо. Ось цей тракторик, кентаврик 404 CCXU. Ось така модель, така в його назва. Тому дивіться, зараз не будемо весь відос дивитися, а так виборочно глянемо, щоб побачити, що саме тут додали. Ого, бачу цей повітряний, цей фільтр масляний. Дивіться, як вивели аж вище криші, блін, я в шокі. Капець, труба така, наверное, метра два майже. Ха-ха. Ні, ну це нормально, зато пилюку не буде хапати. Хто за мною згідний, пишіть в коментарях. Ха-ха. Дружина каже, який згідний, згодний. От, так що, якщо ви за мною згодні, пишіть в коментарях. Так, ну що, давайте починати тоді. Дивимося цей огляд.
Наконець, от він, мужики, наконець кентавр зробив нормальний кабінник для людей. Пацани, то сороковка з кабіною. Це він дасть просратись, я вам кажу, всім конкурентам.
Та ти що, наконець-то. Хто би ж в ефірі?
Я не буду називати, перечислять конкурентів, бо мене не розрішають зрівнювати, ви розумієте?
О, противаги, дивіться, жовто-блакитні.
Тому що є трактора, плюс-мінус, знаєте, сороковки, вони плюс-мінус, ну, нічим не відрізняються. Ну, там, на 24-х мостах, такого плану, простенькі, 4 циліндри впихнув. Тут, хлопці, танк. 2 з копійками весу.
Да ладно.
2 тонни з копійками весу. В сороковці.
Весу?
Это Кентавр X, який вже полюбився, без кабіни.
Ваги. Якого весу?
404 X. 404 XU це його версія з кабіною. Тільки є та класичний капот, а є ще новий капот. Ну, різниця не в цьому. Він іде, мужики. Запам'ятовуйте уважно назву 404 CCXU.
Давай,
Він іде на
Ага, це іксу.
самому грубому шасі, як для сороковки.
Та ладно, що, серйозно?
Трактор без кабіни важить тонну 800. Трактор з кабіною важить 2 з копійками тонн. Це на голову вище всіх конкурентів.
Ну, більше 2 тонн непогано.
Ну і помімо цього багато чого в нього є, що в остальних в інших сороковок просто немає. Ну, зразу дивитесь.
А ну.
Редуктори, бортова, яка ставиться
Ну да, міст, бачу, став набагато потужніший. Це вже точно не 24-шний стоїть, це вже 40-ка, 50-ка. Такі мости ставлять. Ну, непогано, це вже плюс, якби кентавру, звісно. Це вже мостяра капітальний. Як для сороковки з запасом.
зараз стандартно в 50-ки.
Нормально.
504. Тут стоїть сороковці, поняв? Тобто такі мости, бортова така, як типу під газ зроблена, якісна груба, з нормальними кріпленнями на крила, з нормальним підрамником.
Типа під гад це як? То биш, що ти ліпиш? Що ти робиш?
Тракторець новенький 25-го року. Вот. Дивіться, по-перше. По-друге, задні колеса зараз покажу. Задні колеса йдуть.
Задні кольоса, кольоса, каже, покажу.
Ой, задні колеса йдуть на 28.
Ти кольоса, блін, навчись балакати.
11,2 на 28. Сама висока по проходимості сороковка. Якщо треба їхати в ліс, по дрова, так далі. Бачите, який виходить дорожній просвіт.
А, ні, бак один, бачили?
Немалий. На моторі КМ 490.
Бак один, тільки він з правої сторони, а не з лівої.
Ось, ви бачите, який виходить кліренс з нього.
Це странно.
За счет передніх редукторів таких новіших, за счет задніх колес. І дивіться, який ззаді йде мост, чулок, ступиця.
Ну, чулки теж, да, потужні.
Тобто не зекономили на железе.
Питань нема. Питання є, питань нема.
Китайці тут зробили дійсно, ну, ходова я не з 24-ки.
Ну, понятно.
І навіть не з 40-ки. А тут іменно ходова є десь часть 50. Ідемо далі, дивимося.
Що тут давай ззаді, по навісці?
По навісному. Отут добре видно, який мост іде потужний. Ну, як в 50-ках конкурентних, то що показує, дивіться, 50-ка на яких грубих мостах, а то 40-ка така.
Ну да.
Поняв? Бистросйоми, гідропари, всі положення, всі виходи плаваючі. Потім примусові циліндри, ну це вже нікого не здивуєш, це стандарт.
Та це понятно вже.
Кабіна стоїть на подушках, отакі вийдуть, ступиця грубезна.
Ну, на подушечках вже нормас.
Отак от вона йде знизу. Роздільні масляні ванни, естественно, на коробку і на гідравліку.
Угу.
Вот, кабіна йде капсульного типу. Тобто вона зашита повністю. Є силова сцепка. Ну, тут обично люди беруть, пользуються перемичкою. На таку трьохточку ставляться перемички. Вот. Широкі, нормальні колеса, груза. Вот. Розбирається по обох осях диск, тобто виставляється колія.
Короче, понятно.
От. Це що стосовно ходової частини.
Давай кабіну.
Трактор має реверсну коробку передач. 8 наперед, 8 назад передач. Ось 4 повишених, 4 понижених передачі.
Ага, ще й реверс є.
Вот.
Прикольно.
Вот так от виглядає він. Моторний отсек. Воздушний фільтр винесений високо. Вот, нормальні, бачите, зроблені людські кріплення крил, щоб не ломило. Бак
Оце мені дивно, що бак з правої сторони поставили, да? Обично, я дивлюсь, всі трактора, от, які є там сороковки, п'ятдесятки, 24-ки, то оцей бак виносний, то зазвичай з лівої сторони, а тут з правої сторони якось цікаво таке рішення. Таке в них бачення в дизайнерів, чи хто там його розробляв, замовників. Вирішили зробити так. Ну, а чом би і ні? <laughs> Щоб трактор чимось відрізнявся, просто бак поміняли з лівої сторони направо, та й все. Уже зміни, так? І вже вам, ось вам і обновки. Ні, ну я, якщо що, це я так жартую, бо, в принципі, тут багато що змінили. Мости дійсно, коробка, бачу, чулки потужні, навіска така потужна, примусова. Ну, це як уже зазвичай зараз так і роблять в всіх тракторах. Навіска, ну, в основному йде примусова, і там один плаваючий режим, хоча бувають і що всі три плаваючих. Ну, то таке, це вже як замовник, імпортер як захоче, як замовлять, такі вам і привезуть. Так що давайте далі дивимось. Ну, двигун не будемо дивитися, в принципі, я думаю, тут стандартний йде. Давайте глянемо. Ну, давайте подивимося трохи.
По силовому агрегату тут КМ 490, 490 БТ.
Да, 4 циліндри, 490.
Дуже прогнозуємий мотор, на який є запчасті, який ставиться майже зараз в усі сороковки, які зараз завозяться.
КМчик. Угу.
І можете побачити, що помимо обичного радіатора, тут ще присутній ще один радіатор. Тобто це у нас іде радіатор кондьора.
А, кондиціонер.
Тобто це в нас іде сороковочка з кондьором.
Так, тут сороковочка з кондьором, бачу, електронна маса стоїть уже. Вмикається і вимикається вже по ходу з салону. Мабуть, кнопкою чи тумблер якийсь там. Ну, це вже теж плюс, я вважаю, прикольна тема.
Зараз я відкрию кабіну, ви подивитесь, наскільки вона круто зроблена по кабіні, ця сороковка.
О. Да, давай кабіну вже, відкривай скоріше.
В фільтрах доступності є грубої тонкої очистки фільтри.
Харе цей мотор 390 всі знають. Ой, 490 цей мотор уже всім давно відомий.
Вот. І, конечно, самое главное, обычно кабины, компрессор стоит, кстати, забылся сказать.
О.
В сороковках бюджетні, чмошні, такі обтянуті якимось дермантином. Тут, подивіться, просто кабіна панська яка. Просто подивіться, скільки місця, підлога ідеально рівненька, все зроблено, сідушка, типу греймер теж, дорога, багата, люк зверху, кондьор, все обшивка, все обшито пластиком, є органайзери, є що куди поставити, дуже зручно, регулюється кермо по висоті, реверс на рульові, хлопці, та то є апаратура, ну і то кентавр, це провірена роками техніка, провірена роками якість.
О, рівна підлога. Сидушка грамер, да? Та ти що. Нормас. Ну, реверс, все як треба. О, дивіться. Та ти що.
Оце мене ця тема прикалує теж.
Вот. Це трактор, який має 13-річну репутацію в Україні. Тобто у людей такі трактора, ну, сороковки старіші моделі, попроще, вони ще йшли на 24-х мостах. Ну, по суті, теж в людей вихожував по 10, по 12 років без проблем. Я рахую, що це для китайця то є показатель. Є маховка така, є шторка. Коротше, всі повністю опції для кабіни, для зручної роботи. Кабіна файна, світленька, ось білий це пластик, він дуже добре миється, якщо що, і на крилах, і то на даху.
Шторка тема теж.
Це не якась там тряпка, чи як зараз роблять, що воно чорне буде і все. Тут все пластик, стойки, все миється, вот, чиститься.
Ну, кабіна люкс, пацани, прикольно.
Так само, ось бачите, зручно зроблено світло, всі поворотники.
Мені подобається. Блін, ну цей ручний газ, то це капець. Ви бачили, ручний газ капець, блін, як на мототракторі. Блін, ну ви вже робите люксову кабіну, блін, шикарно, все. Ці рычаги мені подобаються збоку справа на панельки, як в дорогих цих потужніших тракторах уже. Ну, блін, шикарно. Ну, цей рычаг оцей все портить так всю маліну, як то кажуть. Блін, ну зробіть нормальний рычаг, чи, ну, якось трохи краще, інший зробіть. Ну, нащо це його пхать сюди, таких як на мототракторах, я не розумію.
Остановитесь!
Хіба ж можна було нормальний же рычаг можна було поставити. А то, що реверс є, це прикольно, звісно. Я думаю, ну, хоч я на тракторах не працював з реверсом, ну, думаю, набагато зручніше буде, чим ту коробку дергать постійно, якби. Ну, в принципі, кого знаю власників, хто їздив на коробки реверсивні, то, в принципі, всі задоволені, і воно дійсно набагато зручніше. Так що це теж прикольна тема. А панелечка яка?
Сучасна кентавр.
Кентавр.
Вот, комбінованого типу. Тут вапончики можна ставити.
Да, друзі, панелька, звісно, тут шикарна. Це вже наче іномарка якась, як ото в автомобілі. Та ти що? Подивіться, прикол, повний бак, 100%. Перший раз таке бачу вже на цих тракторах, які продають магазини, щоб був 100% бак заправлений. Да, ні, ну якщо вони всі будуть трактора заправляти і привозять клієнтам, ну, покупцям, ну, з повним баком дизпалива, то це, звісно, респект та повага, реально. Це було б прикольно. До речі, ДМТЗ компанія робить, по промокоду підписник вони привозять тобі трактор, любий, чи то 50-ка, чи то мототрактор, чи 24-ка, ну, коротше, любий трактор, кажеш промокод підписник і привозять тобі, заправляють повний бак дизпалива. Ну, як то кажуть, мелоч, але, блін, приємно. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Напишіть про це в коментарях. Так, ну що, в принципі, панелька, звісно, блін, це вже іномарка якась, реально. Ну, прикольно, прикольно. Але бачите, один мінус, що, блін, зараз сонце світить, то там майже нічого і не видно.
То це, мені здається, один мінус. Якби тут яркость можна було якось регулювати і зробити поярче, то було б прикольно. А так, якщо буде сонце і ви не будете бачити, скільки у вас там палива, який тиск масла там, чи заряд акумулятора. Ну таке, коротше, якщо чесно, то, блін, трохи це, що воно погано. Так то наче топово прикольно, блін, ну це, що погано видно, то, блін, це мінус. Ну, це моя така думка. Ну, а ви свою напишіть в коментарях.
Походу можна ставити. Дуже толково. Хлопці, я від душі раджу цей бренд, тому що це провірена якість временем, тому що це добрий трактор.
О, ну так краще видно, бачите.
Доставляємо безкоштовно, більш детальну інформацію, відео, огляд можна
А на сонці то погано.
відправити можна вже особисто, можна
Так, окей, друзі, ну що, таке було відео, глянули такий тракторець. Ну, прикольно, да, поновили так шикарно, я вам скажу. В плані того, що мост поставили вже не 24-очний на 40-ки, а вже нормальний 50-очний стоїть. Чулки, то есть коробка, все. Ще й коробка реверсивна, це теж топ. Ну, понятно, що в ціновій політиці по фінансам цей тракторець буде коштувати дорожче, ніж така сама сороковка, тільки без реверсу. Але я вважаю, що з одної сторони можна трішечки доплатити за ці всі приколяхці, да? За, скажімо так, за компресор, за ці всі моменти, за цей, скажімо, уют в кабіні, за цю панельку шикарну. Сідушка там, здається, Грамер, ну це топова сідушка зараз китайська. От, і, ну, в принципі, нормально. Я думаю, для комфорту це набагато краще. Ну, шикарний кентаврик, звісно, це, блін. Оце дійсно тракторик для людей зробили. Я просто в шоці. Так що, друзі, якось так. Можуть кентаври, якщо захочуть, можуть. Так, ну що ж, друзі. Ось такий був відос, ось такий відеоогляд. Я вважаю, що тракторець доволі таки непоганий. От, бачите, дійсно можуть, якщо захочуть. Такий тракторик зробили дійсно для людей. Вже нормальні мости, передні, да, він казав, типу гад, не знаю, чи там щось є там гад, чи немає гад. <laughs> Ну, факт в тому, що він набагато більший і потужніший, це факт. Ну, видно навіть неозброєним оком, як то кажуть. От, задні чулки, навіска така більш потужна. Ну, нормально, нормально, зробили толково. От, а кабіна просто, це просто люкс. Дійсно зручно. І, до речі, коробка реверсивна, це теж немаловажно. Це теж плюс. Ну, звісно, в ціні такий тракторик зросте, буде коштувати трішки дорожче. Ну, як трішки? Ну, нормально так дорожче, ніж звичайна сороківка, але я вважаю, що якщо ти хочеш працювати з комфортом, то за це треба трішечки доплатити.
О, так що, друзі, ну, кожному обирати, який йому тракторець купувати, якого бренду. Я нікого не закликаю купувати ніякий бренд. От, хто який хоче по можливостям, так сказати, по своїм потребам, той такий тракторець і купує. Тому, друзі, такий був відос, подивились з вами такий тракторець. Мені, в принципі, сподобався, дійсно круто все зроблено. Ну, що тут сказати. Прикольний трактор, я скажу. Цікаво, все ці покращення доволі непогані. Ну, а ви, як завжди, друзі, напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Ну що ж, на цьому будемо завершити це відео. Дякую всім за підтримку, за те, що ви зі мною, за ваші лайки, коментарі. А хто ще не підписаний на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Не, ну це, конечно, просто шикарний тракторик. Красавчики, кентаврики, конечно, блін, розвиваються, стільки поновлень, стільки нових моделей вийшло. Це просто космос, друзі. Це просто взрыв башки, я вам кажу. Ну, але красавчики, респект. Дякую за увагу.